Розвиток промислового туризму є складовою маркетингової стратегії Кривого Рогу та дієвим способом залучення інвестицій, популяризація індустріальних об'єктів, створення привабливого інвестиційного іміджу міста, збільшення надходжень у місцевий бюджет – ті плюси, на які очікують спеціалісти. Перша оглядова промислова туристична екскурсія, що проводилася у вересні, мала успіх. Головною її метою було дати загальне уявлення про те, яким Кривий Ріг був колись і є зараз, насамперед у промисловому сенсі. Від пам'ятника Козаку Рогу повз найглибші в Європі шахти Родіна, Ювілейна та імені Леніна, із зупинкою біля пам'ятника загиблим шахтарям на крайній півночі міста та знайомство із музейним майданчиком неподалік Палацу культури Північного Г З К, де представлено потужний арсенал гірничодобувної техніки. Таким був маршрут експериментальної екскурсії з символічною назвою «Кривий Ріг – місто руди і металу».
Подрастающее поколение, они не знают э, свой досконально город. А нам бы хотелось, чтобы дети Терновского района знали э, и гордились бы, что- какие у нас есть достижения в Центрально-городском, Дзержинском районе. Дети из Центрально-городского Ингулецкого района побывали в нашем Терновском районе.
Учасники форуму планують презентувати сайт і логотип промислового туризму Кривого Рогу, над яким працювали фахівці Інституту розвитку міста, а також поділитися досвідом організації індустріального туризму. Доповнять картину заплановані по місту екскурсії. Наш Кривий Ріг має багату індустріальну спадщину, понад вісімсот цікавих для туристів об'єктів. У програмі розвитку промислового туризму вже визначено тридцять екскурсійних маршрутів. Не залишилися осторонь і підприємства «АрселорМіттал», «Суха Балка» та Криворізький залізорудний комбінат.
Возить э, туристов не из Кривого Рога, возить капитал, возить сюда, в Кривой Рог, работать в массе наших туристических агентств, изучившие данные объекты, выявившие, оценившие их состояние на сегодня, положившие это все на карту, включить их в генеральный план города, выделить их как самостоятельную э, ценностные такие объекты, как памятники науки и техники.
Кривий Ріг як сучасний центр промислового туризму обіцяє не лише збільшення податкових надходжень до міського бюджету та формування позитивного інвестиційного іміджу Кривого Рогу. Це насамперед збереження та популяризація пам'яток індустріальної спадщини, чим особливо опікуються в Європі, і співпраця з фахівцями інших міст України та Росії, котру започаткує форум, стане для криворізьких науковців суттєвою підтримкою.